Для відвідувачів Тернопільського міського територіального центру організували арт-терапію. Розмальовували фоторамки пенсіонери в бібліотеці номер чотири. Подібні заходи книгозбірня організовує вже не вперше.
Ці заходи в бібліотеці є постійними, десь вони вже продовжуються протягом двох з половиною років від початку повномасштабного вторгнення.
Участь в заході можна було взяти безкоштовно за попереднім записом. Кількість місць обмежена.
В такий складний час в умовах війни арт-терапія, мистецтво, воно змушує людину розслабитися, заспокоїтися, те, що особливо в наш час потрібно. Тому ми проводимо такі заходи, щоб об'єднувати людей, допомагати їм заспокоїтися, поспілкуватися, обмінюватися досвідом, якимись думками, гарно провести час.
Сьогодні тут присутня Людмила Марчак. Жінка відвідує заходи від терцентру вже дев'ятий рік. Каже, що завдяки різним активностям почала відчувати життя та знайшла багато друзів. На арт-терапію прийшла вже не вперше.
Я дуже відпочиваю тут душею, можна сказати, заспокоююся, бо завжди якісь є пережиття в житті, і в теперішній час особливо. І це настільки заспокоює, що мені дуже подобається. І фантазію проявляю тут.
А ось таку рамку розмалювала пані Олена, яка є відвідувачкою терцентру чотири роки. Жінка розповідає, що малювання – це її хобі, тож вирішила поєднати приємне з корисним.
Завжди малюю з дитинства. Просто це цікавий такий формат рамочки. Ну, не картини, а рамочки. Зараз особливо корисно, тому що тут людина відволікається від всього, що зараз війна, там оці всякі передряги. Трошки воно полегшує.
Під час арт-терапії пенсіонери можуть проявити свою фантазію й креативність та розфарбувати рамку в будь-які кольори. Опісля вони зможуть забрати її додому.